Суміжні кути, їх властивості. Два кути називаються суміжними, якщо одна сторона в них спільна, а дві інші сторони цих кутів є доповняльними променями. А О С і Б О С – це суміжні кути. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Ось у вас, якщо кут А О С додати кут Б О С, то ця сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто вони утворюють розгорнутий кут. Коли два кути рівні, то суміжні з ними кути теж рівні. У мене є кут А О С, і він дорівнює куту К Л Н. То тоді я можу сказати, що кут Б О С буде дорівнювати куту М Л Н. Кут суміжний із прямим кутом є прямий кут. Якщо кут А О С прямий кут, то тоді кут Б О С теж прямий кут. Кут суміжний із гострим кутом тупий. Якщо в мене кут А О С гострий, то другий суміжний кут буде тупим. Кут суміжний із тупим кутом гострий. Якщо кут А О С тупий, то кут Б О С гострий.